Де ж ти блукаєш, мій любий коханий? Я вже втомилась так довго чекати, марити, ночами не спати, вікно весь час тебе виглядати, в холодному ліжку себе обіймати, бо я вже так сильно хочу кохати. Кохання моє таке сильне і справжнє, воно безмежне, як море без края. Я хочу торкатись тебе, цілувати, голубити ніжно, на ручках гойдатись, в міцних обіймах твоїх засинати і мріяти, пестити, бавитись, грати, а вранці від щастя з тобою прокидатись.